Привіт, чудові! Ласкаво прошу на мій парфумерний канал. Сьогодні я вам покажу розпаковку трьох ароматів. Один аромат – це моя давня бажанка, я її нарешті придбала, і два аромати, які я повторила. Точніше, не просто повторила, а я минулого року позбавилася них, а цього року за ними засумувала і вирішила все ж таки знов придбати собі флакони, тому що мені їх не вистачало. Я вам покажу самі розпаковки і, звісно, розкажу про кожен аромат окремо. Перший аромат почнемо з освіжаючого, тому що сьогодні у нас велика спека, я трошки така цибуліно, <laughs> щоб не липло волосся до обличчя. І ось перший аромат, який я придбала, це парфум, який називається Salaria від бренду Giardino Benessere. Це італійський бренд, ось така коробка в нього. І це бренд, власником якого є сам Паоло Теренці. Та, якщо ви не знали, у Паоло Теренці три бренди. Звісно, це Тіціана Теренці, який найвідоміший. Тіціана Теренці – це взагалі бренд його сестри, її так і звати Тіціана. І він створює аромати для бренду своєї сестри. Потім в нього є свій окремий бренд, який називається Quintacanto. Ви, мабуть, про нього знаєте, тому що у мене також є аромат, і я багато про їх аромати розповідала. І третій бренд у Паоло Теренці – це Giardino Benessere. І це, на жаль, в нас ну, рідкий бренд, тому що не завжди, не у всіх магазинах, можемо так сказати, є він представлений в наявності. І взагалі я цей аромат давно дуже хотіла, я його хотіла ще на початку ведення свого минулого ютуб-каналу, який вже дуже старий, ну як для мене, і закинутий. І він тоді був дуже дорогий, і я його ніде не бачила, щоб у нас продавався. Я на той момент дивилася російських блогерів, тому що я не знала навіть про існування україномовних блогерів тоді. І там вони казали, що цей аромат, саме Salaria, він знятий, бо в них він зник. І я на той момент, коли його хотіла, почула цю новину і думаю, ну, знятий так знятий, не буду я його, мабуть, вже і шукати, тому що все одно не знайду, а якщо я знайду, то буде він дуже дорогий. Коротше, я на нього забила. А тут нещодавно я дивлюся, знайшла для себе новий магазин, ну, точніше, він не новий магазин, просто я там ніколи раніше не купляла. І дивлюся, там стоїть оцей аромат по ну, такій нормальній ціні, в принципі, як для такого бренду.
І я думаю, спробую я там замовити. Попиталася у своїх знайомих, у своїх дівчат, кажу, дівчата, ви замовляли в тому магазині чи ні? Вони там щось мені понавідповідали, ніхто не замовляв, але замовляли там якісь знайомі з кремчику чи незнайомі, ну коротше. Ну я думаю, ладно, перевірю якраз цей магазин і замовлю собі аромат. Магазин називається Парфумка Шоп, і, як на диво, мені дуже сподобався їх сервіс, там було все оперативно, все швидко. Я тільки замовила, мене одразу попередили, що, можливо, цей аромат прийдеться чекати десь тиждень. Ну, я погодилася, тому що я взагалі навіть не думала, що я колись його побачу в Україні. Але на наступний день вони мені вже відправили ось цей аромат, тобто мені не прийшлося нічого чекати. Я дуже рада, що я познайомилася, відкрила для себе Парфумка Шоп, так що всім рекомендую, тим більше в них багато знятостей. Так от, ось цей аромат Salaria – це не знятість, просто цей бренд перестали завозити в Росію. І його перестали завозити туди ще, ну, давно, давно, ну, роки три, мабуть, чи два. Ну, більше двох років, я думаю. І я дуже рада, тому що нам завозять, їм не завозять. І, звісно, я люблю такі бренди, які не співпрацюють з Росією.
І так, Giardino Benessere, Salaria. Про що цей аромат? Тут, до речі, дуже гарна коробочка, і тут ось така книжечка з усіма ароматами цієї лінійки. В них декілька лінійок в бренді. Ось ця основна в прозорих флаконах, і там ще є якась особлива дорога в кольорових флаконах. Я кольорові флакони не знаю, а ось цю лінійку, ну, мені вона сподобалася, тут дуже гарні аромати. І так, Солярія, щось я дуже багато розмовляю, давайте пошвидше буду, <laughs> то я затягнула початок. Солярія для мене аромат, немов це морська картина. Так, мене потягнуло на такі мінеральні солені морські аромати, як ви могли здогадатися по моїх минулих відео. У мене зараз багато солених ароматів з'явилося, і це один із найкращих, мабуть. А це в цього аромата дуже цікава піраміда, там водорості, там сіль, там кедр, там мірт, там шафран чи шавлія, щось таке. Ну, дуже цікава піраміда, і пахне він неймовірно прикольно. Для мене це немов не просто аромат, а це от весь досвід, весь, все відчуття, коли ти переживаєш а, ось той момент після виходу із моря. А, тому що на початку цей аромат пахне морською водою з водоростями, звісно, він солений, свіжий і він взагалі не солодкий, цей аромат. А потім, коли він трохи всідається на шкірі, то таке відчуття, ніби на тобі морська вода і світить сонце, і з твоєї шкіри ось ця вода випаряється, і ти прям відчуваєш ось цю морську сіль на своїй шкірі. От цей аромат мені дає таке відчуття, і це так прикольно. А потім вже під кінець, от під самий кінець, цей аромат мені пахне так, ніби галька і пісок на пляжі. Так тепло, і так солоно, і так акватично, і так, таке ніби повітря морське. Ну, дуже гарний аромат. Це, звісно, абсолютний унісекс. Можливо, навіть хтось скаже, що він чоловічий, ну, тому що він взагалі не має ніякої солодинки. Він чисто такий солоно-фужерний, дерев'яшистий і мінеральний, звісно. Дуже сильно пахне водоростями, так що якщо ви не любите рибу, водорості, запах моря, то вам цей аромат, можливо, не сподобається. Але мені він дуже до вподоби, я зараз таке дуже полюбила. Це свіжість, це море.
Це просто така от мінеральність, соленість. Ну, дуже гарний аромат. Я щаслива, що я його знайшла. Я вже досить багато його використала, до речі. Він недавно до мене приїхав, ну десь тиждень він в мене, і я вже так нормально ним поливалася. До речі, я шокована від його стійкості, тому що стійкість тут просто зашкварна. Це, мабуть, наразі найстійкіший аромат, який я маю. Хоча я маю вже багато ароматів, але ось це мене просто здивував, тому що я набризкалася, працювала в рубашці, набризкала на рубашку ось цей аромат, потім я рубашку попрала, і коли я її діставала з пральної машини, то вся пральна машина зсередини і весь одяг інший пах ось цим ароматом. А потім, коли моя рубашка висохла, то я її понюхала, вона пахне, нібито я її взагалі не прала, от вона пахне саме так, як я наносила на неї аромат. Тобто він взагалі не виправся. Не знаю, що це за аромат такий ядучий, але він дуже міцно чіпляється за тканину. Ось, перший аромат у нас був Giardino Benessere. Наступні два аромати – це ті аромати, за якими я засумувала і вирішила їх собі повернути. Перший аромат ви вже бачили, я його показувала в минулому відео. Це Hypnotic Poison від Dior. Зараз я вам вставлю розпаковочку, ви її подивитеся. Ну, а про сам аромат я скажу в двох словах, тому що я про нього вже багато розповідала. Для мене це ванільний аромат, він мені пахне димною ваніллю з кокосом, з білими квітами і трошки мигдалевістю.
Цей яд дійсно гіпнотичний, і це в мене, до речі, туалетна вода. Я ще хочу собі парфумовану воду купити, поки що туалетна, тому що вона дешевша була. Дуже люблю цей аромат, і не знаю, мені влітку його нормально добре носити, він не задушливий, він легко відчувається, він не щільний для мене, в ньому якесь таке бульбашка якась повітряна є, і в ньому легко дихати, і влітку він мені не заважає. І останній аромат, який я повторила, точніше повернула, це парфум від бренду, який мені дуже сподобався тим, що я прочитала про нього нещодавно. А, а як все сталося? Я захотіла кокосового аромату. І всі кокоси, які я маю, хоча, до речі, багато кокосових ароматів маю, але мені от щось все не то було. Мені хотілося от саме прям молочного такого насиченого кокосу з ваніллю. І я полізла шукати якісь аромати на фрагрантику, там листала, дивилася, і потім згадала, що в мене був цей аромат. Думаю, о, він крутий. І потім я полізла, почитала про сам бренд, подивилася їх сайт, подивилася, що вони підтримують Україну, і вирішила, що цей аромат мені потрібен. Я декілька днів ходила, роздумувала, чи все ж таки мені його повертати, чи ні, але мені так захотілося понюхати цей аромат. Я просто декілька днів ходила і думаю, боже, от хоч би трошечки його вдихнути, от хоч би трошечки його почути. А в мене не залишилося ні пробничку, ні від Левантику, взагалі нічого. В мене було два тревели, я їх віддала. Дура була, що віддала, так? І, коротше, ось він, до мене приїхав цілий флакон, вже не в тревел. Це Alexandre.J, це французький дизайнерський бренд. Взагалі це бренд, який виготовляє прикраси та годинники, але також в них є і аромат.
Аромати, декілька колекцій. В мене це Zafeer Oud Vanille. І так, для мене це аромат саме про кокосову ваніль. Дуже гарна тут презентація. Тут така коробка, ну така міцна. А далі вона відкривається, і тут ще одна коробка. Мені дуже сподобалася, до речі, презентація. Презентації у Олександра Джея завжди гарні. Що я не можу сказати про флакон? Тут все так класно на магнітику. І, ой, і отак він відкривається, і тут флакон. Флакони мені раніше подобалися, а зараз я не знаю, щось мені не подобається їхнє оформлення. В мене змінився смак. Ось, коробка просто шикарна. Я тут, мабуть, буду якісь пробнички зберігати. І ось сам флакон. Флакон, як на мене, незручний, мене бісить, що ось тут стукає, мене бісить, що він не просвічується, і тут неможливо його просвітити, тільки треба важити, щоб якщо ти хочеш дізнатися, скільки тут рідини залишилося, то треба його на ваги ставити, зважувати. І до нього також йшла така книжечка з усіма ароматами з цієї лінійки. У мене всі були ці аромати, але вже нема. Але ось цей аромат мені просто найбільше і раніше подобався, і зараз я просто дуже рада, що я його прибрала, <laughs> придбала у повному обсягу, тому що він для мене неймовірно гарний. Він дійсно пахне кокосом, таким молочним, з молочною ірискою. Це така або молочна карамель, але мені більше от як до іриски. Знаєте, якщо е, іриска є ще така сол, трошки солена. Ось мені цей аромат пахне такою молочною, солоною, солоною, трошечки солоною ірискою з кокосом і з ваніллю, і зі шкірою. Але шкіра тут не нав'язлива, вона для мене, ну, така, скажімо, легка версія темної шкіри. Мені дуже подобається це поєднання. В цьому ароматі я зараз лягаю спати, тому що він для мене як антидепресант, такий заспокійливий, він дуже м'якенький, він такий, ну, вершковий, він такий м'який, він такий ніби, ну, не знаю, кокос такий м'якенький, ніби збиті вершки з кокосом, з цукерками, з ваніллю і трошки-трошки шкіри для підтримання ось такого міцного тону, скажімо так. Дуже мені подобається цей аромат. Я його, до речі, взяла задешево, як я вважаю. Якщо вам цікаво, то підіть на мейкап, подивіться. Я думаю, що для цього бренду це дуже дешева зараз ціна. Ось. Zafeer Oud Vanille, моя нова радість. Я нарешті його придбала в повному флаконі і більше не буду мучитися і думати, хоч би мені його нюхнути трошки. Буду нюхати скільки захочу. Ось такі в мене сьогодні були парфуми, розпаковка. Я сподіваюся, у вас все добре. Бережіть себе, будь ласка, не ігноруйте повітряні тривоги, бережіть своїх близьких, свою родину, своїх дітей, своїх тварин. Нехай у вас все буде добре, будьте здорові. До побачення. Слава Україні!